Ну, наступний ролик, ролик ви вже побачили. Зараз ще раз питання стосовно цього ролику, запитання, які до вас були. Які цілі, на вашу думку, переслідує вчитель, коли ну, саме таку поведінку пред'являє учням? Чи досягає вчитель цих поставлених цілей? Чи використовуєте ви подібний спосіб з комунікації з учнями? І які, на вашу думку, позитивні та негативні наслідки такого способу спілкування? Ну, я бачу вже ті відгуки, які є, що знову приниження і учня, і себе як вчителя, учням весело, навіть демократичний стиль спілкування не повинен опускатися до, ну, тут стьобу російською. Ну, тобто мені важливо активізувати розуміння такого стилю, що він також присутній, далі ми надамо йому характеристику. Тобто, зрозуміло, цей стиль також зрозумілий. Наступний відеоролик даю спочатку, мабуть, цей сюжет називається вже «Учнівський театр». Відразу скажу, що цей сюжет достатньо складний душевно, ну, мені, мені його було складно дивитися вже з точки зору якось того, хто ближче до вчителя. І тут питання, які будуть, я зараз зачитаю, які цілі переслідує учень, чи досягає учень поставлених цілей, чого не вистачає вчителю для вирішення ситуації, хто викликає ваше співчуття у цій ситуації і чи, чи траплялись подібні ситуації у вашій практиці. Знов-таки всі ці питання я у, у чаті продублюю, щоб було легше зрозуміти. Ну, отже, наступне відео.
Инспектор пришла.